Вчора провели стрім шоу під назвою «Обдури і забери» з дуже класними стрімерами. Ось які призи вони отримали. Хто питав, це картинки чи це реально призи? Це реальні призи. Це перший заклад колаборація з Лачином. Да, да.
Скевіч, дивіться, не брехав. Тут один нон-стоп баночка.
Одна баночка нон-стопа.
А одна прям?
Одна, одна.
Одна, одна. Роля,
Що це? А що це таке?
Кермо Logitech G29.
Дивіться,
Стоїть нафіг 15 тисяч гривень, типу, з коробки передач.
Дорога тема, блядь. Да, це супер
З коробки передач.
А я буду грати в Формулу 1, бля.
Ахуєнно.
Ярохи, чуєте? А це з підсиленням і з вібраціями? типу, професійне, да?
Да, це самий новий, самий, самий, да. Сані, на 1000 гривень Steam.
Саме жирний слот, Михайло Лебіга.
Я хотів його, але, сука, відправте мені його.
Да, це я хотів, щоб іменно відправити, іменно відправити.
Є, сюди,
Да.
І Назарету теж офігенний приз, петлички.
Ось. Ми потратились, ну, хотіли прям реально з вам класно зробити і подарити, і всі діла. Прям хотіли.
Пане Ярохи, це охуєнно, прям реально.
Дякую велике, що прийшли. Я думаю, вам понравилось.
Стрім три рази вирубався через кончених сусідів. Пропадало світло, стрім офався, але пройшло дуже-дуже супер класно. Був рекорд по онлайну у нас. Окремо дякуємо Лебіг за репост ТГ, дуже бустанув. Дякуємо всім стрімерам, що прийшли. Дякуємо вам, глядачі, що прийшли дивитись. Все, далі більше. Підписуйтесь, не пропускайте стріми, дивіться, кайфуйте, щоб потім ви не були одні з останніх, хто узнав вообще про існування чогось класного, так сказати. Я про шоу, яке було вчора.